Дефіцит води є, проте питання вирішується, наголосив заступник начальника Офісу президента Олексій Кулеба. На Дніпропетровщині продовжують підвозити воду мешканцям населених пунктів, що постраждали від підриву Каховської ГЕС російськими окупантами. Наразі проблеми з водопостачанням у Марганці. Там зводять новий водогін та ставлять насосну станцію. Планують завершити роботи у серпні. Поки ж воду доставляють у пункти видачі. У Кривому Розі діє економія води. Крім того, двісті тонн води криворіжці отримають від проєкту Кресівського водосховища. Будують першу лінію. Складна ситуація у Нікополі.
У Нікополі ситуація непроста. Місто без води і під постійними обстрілами. Через це спрогнозувати завершення робіт із відновлення централізованої послуги складно, але вони тривають. Модернізують стару насосну станцію та будують нову, тягнуть труби до водойми, з якої можна заживити мережі. Поки ж воду місцевим роздають у пунктах видачі, їх нині майже сорок.